Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніші королівські булочки з яблуками та корицею. Такі булочки ви точно ще не куштували. Такі булочки виходять дуже ніжні та пухкі, та ще й соковиті всередині завдяки яблукам та кориці. Робимо опару миску, виливаємо тепле молочко триста мілілітрів. Висипаємо цукор двадцять грам. Висипаємо сухі дріжджі сім грам і добренько все перемішуємо. Висипаємо борошно сто п'ятдесят грам, обов'язково просіяне. Добренько перемішуємо. Відставляємо опару на двадцять хвилин в тепле місце. Опара вже досить добре підійшла. Тепер ми висипаємо цукор шістдесят грам, два яйця виливаємо, масло розтоплене сто грам. Добренько перемішуємо. В миску до опари висипаємо борошно п'ятсот п'ятдесят грам, обов'язково просіяне. Вимішуємо спочатку вінчиком, а потім ручками. Друзі, вас дуже прошу, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Для розвитку мого каналу це дуже і дуже важливо. Тісто мусить відставати від ручок, коли вимішуєш, обов'язково. Це значить, що наше тісто вже готове, і ми його відставляємо в тепле місце на тридцять-сорок хвилин, щоб підходило. Поки наше тісто підходить, ми будемо нарізати яблучка. Я беру три яблука і нарізаю їх дуже тоненько. Тісто гарно підійшло, і тепер ми його ділимо на дві частини. Кожну частину тіста ми вимішуємо одну-дві хвилинки і тепер будемо розкатувати. Тісто має бути товщиною півтора сантиметри. Тісто я вже розкатала, тепер беру цукор сто п'ятдесят грам, висипаю корицю сюди двадцять грам і добренько все перемішую. Беремо вершкове масло п'ятдесят грам кімнатної температури та змащуємо тісто. Беремо корицю з цукром та зверху добренько посипаємо тісто, змащене маслом.
А тепер зверху на корицю з цукром ми викладаємо яблучка нарізані. Викладайте так, як я показую на відео. Дуже багато яблук не кладіть, тому що може тісто розірватися. Яблучка я вже всі виклала на тісто і тепер обережно, помалу звертаємо в рулет наші яблучка з корицею і цукром. А тепер ділимо рулет на декілька частин. Ставимо булочки в тепле місце на десять хвилин, а потім випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів двадцять п'ять хвилин. Друзі, я таких смачних та гарних булочок ще не їла. Неймовірно смачні, пухкі, ніжні, ароматні, аромат на всю кухню яблук та кориці. Це просто не передати словами. Вони такі соковиті всередині. Моїм всім рідним дуже і дуже сподобалися такі булочки. Просили обов'язково ще приготувати, особливо мій маленький Давідка. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте моїх нових рецептів.